Доброго дня, дітки! Хто з хвостиком і з вушками, у кого лапки з подушками, як ступа, ніхто не чує, тихо крадучись, полює, і маленькі сірі мишки утікають геть від кішки. Дітки, давайте з вами подивимось на ілюстрацію. Що ми бачимо, як ви гадаєте? Вірно, ми бачимо, що намальована кішка, а біля неї її дітки. Дітки у кішечки називаються кошенята. Як ми називаємо дитинчат кішки? Кошенята. Як кішка піклується про своїх дитинчат? Вона їх годує, вмиває, доглядає. Дітки, а як ми піклуємось про кошенят? Ми за ними спостерігаємо, граємося з ними, годуємо їх. Киця дуже любить, як її гладять по спинці, як її чимось добреньким годуємо. Це молочком, рибкою. Кішка-мама, дітки, яка? Велика. А кошенята які? Маленькі. Вони дуже гарні, пухнасті та лагідні. Мами кішки дуже уважно та турботливо ставляться до своїх кошенят. Вони їх годують, миють. Кішка – це домашня тваринка, і вона любить жити біля людей. Дітки, так про кого ж ми сьогодні з вами розглядали ілюстрації? Вірно, про кицю з кошенятами. До побачення, до нової зустрічі!